Всім доброго дня. Хлопці, сьогодні два питання. Перше — реклама і пропозиція, друге — анонс, скажімо так. Хочемо таку штуку зробити теж. Да. Дивіться, наша нова покупка, моя нова покупка, да? Скажімо, купив я собі такий от фуганок. Номер 6. Стенлі. Made England. Бейлі. Ручки тут планується поставити з горіха. Поки я собі так поставив там, поки ці не доробив, то ще чисто, щоб мені по роботі були, це пластикові, скажімо так. Ну, в принципі, по роботі мене вони влаштовують, але, звичайно, що собі треба буде, хай на всіх там ручок не збираю з горіха. Так, дивіться, значить, штука, яка, в принципі, дуже класна і в будь-якій майстерні, ну, хотілося б, щоб вона повинна бути, да? От. Але дуже класно, чого? Іменно ці фуганки, шестерка, сімерка, ну, вісьмерка це досить, досить рідкі, скажімо, в основному там шестерка, сімерка. Дуже класна штука, хлопці, дуже класна. Чого? Тому що якщо десь нам треба чи вирівнювати, чи якісь поверхні. По-перше, він сам по собі, зрозуміло, що важкий. Потім я за лезо розкажу. Тобто він важкий, він добре йде. Коли ми його ставимо, коли попадають якісь сучки або нерівності, він їх навіть не відчуває. Якщо ви робите там щити або ще зборку, оця прифуговка, ну кращого я поки, скажімо, не бачу. Який би фуганок і рейсмус у вас не був. Все-таки ця прифуговка, да, вона дуже добра є. І, наприклад, коли вирівнювання великі поверхності, все-таки і маленькі повинні бути, там четверка, п'ятерка, тут мови нема. Але шестерка теж добре, коли вона є. Значить, дивіться, мого знайомого, там є шістка, він теж є там на продаж, готує. От, якщо треба, кому треба, кому цікавить, пишіть, дзвоніть, тоді я його візьму, відреставруємо, і він буде до продажі. Значить, планую я, що там буде, планую я, вже, скажімо, спланував собі, що там буде лезо отакої товщини. Тобто це буде пілана. Отакої товщини, це 5 мм товщиною лезо. Відповідно, там буде інший прижим і буде фуганок з такою штукою. Да. Навіть і цей сам прижим теж він, можливо, буде, ну, можливо, скоріше, теж я такого самого зроблю. Класна штука. Дуже класна штука. От тут, скажімо, да, рекомендую. От, знову ж таки, якщо кому треба, пишіть, дзвоніть. Да, ця штука буде не дешева. Тобто це зрозуміло. Ну як не дешева? Якщо там один купляє собі для машини диски там за пару сотень, євро, да? От, і він рахує, що це нормально, то <laughs> для неї інструмент, всім розуміємо, що гроші шкодувати не треба, тим більше, коли інструмент хороший. Знову ж таки, той, що фуганок, що мого знайомого є, планується, він буде в дуже хорошому стані, дуже хорошо зроблений. Тому що він вже изначально він дорогий, изначально він вже хороший, він там практично майже новий. Там England, все як має бути, як належить. Тобто, скажімо, ще раз, коли нам щось треба вирівнювати або просто фугувати, класна штука. Це зрозуміло. Я потім ще пару оглядів на його зніму, це поки так вкратце. Далі, хлопці, дивіться, таке питання. Значить, по заточці, по цьому всьому, скажімо, як мені казали, що під яким кутом ставиш, який кут заточки, <clears throat> як його правильно заточувати, ці всі кути, все. Я думаю, хлопці, що я, мабуть, роблю анонс, що я, мабуть, зніму пару відео, можливо, навіть за одне я не встигну, тому що формат YouTube мені не дозволяє. Скажімо, я повністю розкажу, там, що таке кут заточки, який він, чим він відрізняється. Бо як мені показували, каже, ти показуєш на Верітасі, а тепер покажи на таких, на Стенлі. Тобто, дивіться, наприклад, це оборотник. Тут кут, бачите, який кут? 12 градусів, а тут 45. Яка різниця? Чи велика різниця є? Чи різниці нема ніякої? Чи варто що краще? Як буде краще вести себе? Оцей кут 12 градусів чи 45? В чому проблема? Чи варто, чи не варто? Я думаю, що я це все діло розкажу, покажу. Ну, пару своїх навіть секретів, скажімо, розкажемо, покажемо в наявності, що воно є. Так що, кому цікаво, слідкуйте за каналом. Я думаю, що я все-таки пару відео таких зроблю. Не спеша. Тихо, спокійно, все гарно розказати. Якщо навіть не вложусь в одне відео, там зробимо два, зробимо три, YouTube стерпить. Я думаю, що це буде корисніше, ніж слухати дурні новини, які непонятно хто і що розказує. Ну, кому це цікаво, відповідно, да. Добре, такий анонс. Так що слідкуйте за каналом, покажемо, розкажемо кути, заточки, де оборотник, де краще, де менше, де можна зекономити, де економити не варто. Все розкажемо, покажемо. Слідкуйте. Добре, дякую за увагу, до побачення.